Річницю на будівельному ринку Львова відзначив Набережний квартал. За рік пустир на вулиці Пулюя перетворився на сучасний житловий комплекс. Щоб бути ближчими до клієнтів, працівники набережного кварталу переїхали сюди.
З нагоди нашої річниці набережного кварталу у Львові зараз діють акційні знижки від дев'яти тисяч гривень за квадратний метр. Взагалі зараз все в нас розпродалося, ми починаємо нове будівництво, нові секції, оскільки попит дійсно на квартири шалений. Ціни хороші, доступні.
А от дехто з мешканців не лише отримав свідоцтва на право власності, а й уже закінчили ремонт та готові в'їхати до нової оселі.
Перші зробили ремонт, вже так дідусь з бабусею будуть тут жити. Вже скоро переїду. Дуже задоволені тим, що пішло дуже швидке будівництво, що зараз, ну, сказав би, що у Львові всьому не так скоро все відбувається, а Набережний квартал дуже скоро провів будівництво, що нас дуже зацікавило. Ну і дуже, і саме основне, що помірні ціни доступні.
Поруч уже почалось інтенсивне будівництво наступних секцій у набережному кварталі на стадії вирішення питання з під'єднанням комунікацій та активно тривають роботи з порядкуванням прибудинкової території.
Стосовно зовнішніх інженерних мереж, значить, зараз підключена зовнішній водопровід до системи дворового водопроводу, а також до каналізації, до каналізаційного колектору. Також збудована трансформаторна підстанція, де є основний і резервний трансформатор потужністю по одному мегаватту.
Набережний квартал об'єднує престижність місця розташування, розвинену інфраструктуру, підвищений комфорт для проживання і прийнятну ціну.